В ефірі Live студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Громадська організація «Десяте квітня» відкрила в Одесі новий соціальний простір Community House. Подробиці запитаємо в гостей. До нас завітали В'ячеслав Бондар, консультант по роботі зі спільнотами, член ради громадської організації «Десяте квітня», і Діана Захарук, менеджер зі зв'язків з громадськістю громадської організації «Десяте квітня». Я вітаю вас, вдячна, що ви тут. І вже з відкриття, це сталося ще 15 вересня, так?
Так.
Так. Що, як виникла ідея створити цей проєкт? Хто розкаже?
Ну, я розповім. Ідея ця давно, був великий запит від людей, від спільнот, з якими ми працювали. Ми бачили, що таке приміщення необхідне, що дуже багато людей хочуть реалізуватися, збиратися, і ну, у них навіть не було коштів, щоб щось орендувати, або якщо кошти були, то краще було їх витратити на щось там, ну, більш раціональне і надати такий простір. І цей простір також надає можливість не просто там збиратися якійсь одній спільноті, да, вони можуть там збиратися декілька спільнот, обмінюватись досвідом. Для спільнот це така велика можливість зберегти свою ідентичність і набути української ідентичності, чим ми займаємося зараз.
Гарно прозвучало. Так. Ви заявили свою мету, я дивилась презентацію, як мета простору для інтеграції біженців, внутрішньо переміщених осіб і шукачів притулку. Які потреби зараз у спільнот, Діана?
Оскільки наша громадська організація вже давно працює зі спільнотами, це є один із основних напрямків нашої діяльності, то ми виявили такі потреби для... Тобто потрібен був простір, який буде об'єднувати спільноти внутрішніх переселенців, також і біженців, і також шукачів притулку, яких, наприклад, немає тої ж змоги орендувати власне приміщення, не говорячи вже про створення якогось свого приміщення. І також цей хаб, він відповідає запиту якихось мовних та культурних питань. Тобто він відкритий для всіх, і він вільний від будь-якої дискримінації, тому спільноти і також і біженців із інших країн, які тікають від війни та інших утисків, також можуть збиратись там.
Це важливо прийти і побачити таких, як і ти, і з тими ж життєвими, можливо, слідами, так, і історіями схожими, і зрозуміти, ти не сам. Ти отут, ти в цьому просторі дійсно в безпеці, де тебе зрозуміють, де дадуть чашку чаю і гарно поговорять. Хто вашу ідею підтримав, ідею створення цього проєкту? І от ви говорили про бюджети. Дуже дякую, що ви дбаєте про кожну копійку, дійсно, щоб ці кошти пішли на користь і кожна гривня пішла на користь. Хто підтримав і хто став, можливо, спонсором?
Наш партнер, Агентство ООН по справам біженців в Україні, UNHCR, це наш основний донор. Ми виконуємо проєкт, через який ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам, вимушено переміщеним, тим, хто шукає захист в Україні, іноземцям. Ну, ми їм сказали, що у нас є така ідея. Вони сказали, шукайте приміщення. Ми зверталися в різні інстанції міські, обласні. Там багато переговорів було. Наприклад, департамент внутрішньої політики надав приміщення, які ну, ми відремонтували для спільнот. Тобто на Слобідці і на Таїрова є два таких простори невеличких, от, де спільноти збираються і реалізуються. Але нам треба було велике приміщення. І ми знайшли в департаменті освіти. Нам показали, це адреса Богдана Хмельницького, 92, там технічна школа «Старт». Там треба був ремонт дуже капітальний, і департамент якби нам надав це приміщення. Наш основний донор UNHCR нам надав кошти, і ми це змогли реалізувати. Ця співпраця міської влади, міжнародного донора і нашої громадської організації. І от ми втрьох зробили такий продукт, яким будуть користуватися ті категорії, якими ми опікуємося, і одесити теж вільно можуть заходити і реалізовуватись там.
І от прямо зараз транслюємо фото до після ремонту.
Угу.
І розкажіть, скільки сил було вкладено дійсно і часу в цей ремонт.
Півроку.
Так, приблизно так.
Ремонт. Так.
Що це за площа? Ви сказали, що це велике приміщення. Яка там квадратура?
Тобто це не одна локація, там декілька, я правильно розумію?
Так. А там ще є два класи, які також можна використовувати.
Угу.
І після ремонту було об'єднано два приміщення, тобто сам зал і коридор об'єдналися в один такий великий простір, де поміщається комфортно до 50 людей. Там є і стільці, і проектор, і інтерактивна дошка, і це все можна буде використовувати всім бажаючим.
Щодо навчання і обміну досвіду, він проходитиме за позицією такої рівне рівному. Що це означає? Поясніть.
Це означає, що зможе збиратись, наприклад, якась спільнота або волонтерська чи громадська організація, будь-хто, хто хоче розвивати і розвиватись, і в якості вчителя або наставника, ментора може виступати людина, яка рівна за віком, соціальним статусом тим, кого вона буде навчати. Звичайно, вона буде фахівцем, але вони будуть в позиції рівних.
І хто вже зацікавився вашим майданчиком, які громадські організації вже дзвонять? Так, 10 квітня ми от займаємо таку дату, бронюємо, нам потрібно провести захід.
Прямо зараз вже триває тренінг з надання першої медичної допомоги від італійської волонтерської організації. І також невдовзі у жовтні буде реалізувати спільний проєкт із організацією Nonviolent Peace Force. Це буде спрямовано на волонтерів та членів громадських організацій, які працюють із вразливими категоріями населення. І саме для них будуть проведені різні зустрічі у форматі і воркшопів, і майстер-класів, і тренінгів на тему, наприклад, яка включатиме юридичний аспект, це юридичний супровід, статут, реєстрація, як це все правильно проводити для організації, також і фінансовий аспект, також і психологічна допомога для таких людей, які працюють із вразливими категоріями населення, і також інші актуальні для них теми. Це, зокрема, і СММ, тобто ведення соціальних сторінок таких волонтерських громадських організацій, і багато інших.
Частину заходів буде проводити сама організація 10 квітня. І який у вас план?
У нас є запит від спільнот, з якими ми безпосередньо вже працюємо довгий час, і вони ініціювали деякі із таких курсів, тобто це курс і української мови, і курс з ораторського мистецтва, кіномистецтва, візуального мистецтва, музичного, і також і інші. Вони будуть проводитись за нашої підтримки та підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні. І також ми чекаємо на запит від інших спільнот, інших організацій, які вільно можуть проводити в цьому просторі свої заходи.
І заходи, я так розумію, всі безкоштовні, так?
Так, це головна, скажімо так, фішка <laughs> нашого простору, що він некомерційний та відкритий для користування усім, хто слідує гуманітарним принципам.
Скажіть, чи потрібні якісь вам помічники, можливо, волонтери або люди з якимось фахом, які б могли і там викладати, наприклад, свій курс. Так, можливо, ви когось шукаєте. Розкажіть.
Ну, те, що ми вже наразі знайшли, ми готувалися до відкриття, і зараз ми ведемо переговори, тобто готуємо групи, точніше. Тобто переговори вже пройшли із людьми, які будуть читати нам історію України, там, всесвітню історію, історію Одеси, краєзнавці. Є вже певні люди, з якими ми співпрацюємо в рамках нашого розмовно-інтеграційного клубу «Ріка», про який, якщо можна, я хвилину розповім ще.
Обов'язково.
Так, і ми відкриті. Якщо, наприклад, у людини є що сказати, і він хоче зібрати людей, йому не треба шукати, наприклад, там те ж саме десь оренду брати, він може своїх людей привести, плюс те, що ми працюємо вже з певними спільнотами, то він може, ну, ця людина може вже якби набирати людей для групи з тими людьми, з якими ми вже працюємо. Щодо нашого розмовно-інтеграційного клубу «Ріка», ця ідея теж давно шукала свої реалізації. Нарешті, в минулому році восени ми розпочали невеличкий клуб. Ми зібрали спільноти, ми, ну, саме іноземців, що шукають захисту, що вже отримали статус. Ми вони запитали, що вони хочуть. Вони сказали, що було б непогано розмовний клуб української мови, тому що українська мова заходить, набуває потуги, і у них немає якби такого середовища, де могли б вони в Одесі вільно користуватися цією можливістю, да, вивчати і вдосконалювати українську мову. І ми створили такий клуб, де така атмосфера, дружня атмосфера, там всі свої, ніхто не соромиться свої вимови, що вони неправильно наголос ставлять, чи неправильно звук вимовляють, тому що це, ну, це така вже, якби друзі збираються, це реально як клуб, коли збираються люди за інтересом. І ми потихеньку почали розвиватися, ми почали долучати там одна година – це саме розмовний клуб, який веде досвідчений фахівець, філолог Мирослава Степанюк, з якою ми співпрацювали і раніше. От. І зараз, ну, вона один із головних фахівців нашого клубу. А друга година, коли ми запрошували якусь цікаву людину саме по цим темам, да, історія. Тобто, ну, зараз є така повістка, і навіть політична повістка, що треба людям показати, де міф, де справжня історія, яка на фактах. Потім щодо там української літератури дуже людям цікаво було, і ми провели невеличкий курс, теж фахівець, філолог Інна Пономаренко, вона кандидат філологічних наук. Вона провела курс української літератури, і ми почали оригінально, ми не почали як в школі із літописі там, про Ігоря і временних літ, ми почали із сучасної літератури і почали від сучасної літератури сходити до витоків. І людям було дуже цікаво. У нас є певна група саме людей, які ніколи українську мову не вивчали. І зараз, от те, що казала Діана, ми започатковуємо курс для цих людей, де вони будуть вивчати із Мирославою прямо від буквара і так далі, будуть рухатись. І про розмовний клуб ще буквально один момент, що коли відбувся у нас, ну, ця опція почала розвиватися, ми зрозуміли, що непогано це буде працювати в якихось місцевих громадах, в областях, якими опікується 10 квітня. І це у нас 7 областей, де є розмовний клуб. Це Харківська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська і Одеська. І розмовні клуби є в цих областях. Ми недавно проводили такий форум «Толока», приїжджали люди, і вони нарешті побачили один одного. Ну, тобто це дуже потужний рух, який зараз тільки набирає обертів. Це ми його якби, ну, започатковуємо вже як регулярний, як систему. Зараз іде над цим праця.
І я так розумію, що й пишаєтесь теж цим проєктом, тому що відчутно, що ви з задоволенням про це говорите.
Так, це була мрія.
Які відгуки отримуєте? Я так розумію, обертів набираєте, люди приєднуються, людям цікаво. Сарафанне радіо працює, так, серед біженців, внутрішньопереміщених.
Так, дуже великий запит. Ну, там один із головних елементів – це інтеграційний елемент, що люди, вони, от те, що я казав на початку, набувають ідентичності української, місцевої. Тобто, щоб себе відчувати не якимось чужинцем, да, своєю людиною, своїм <clears throat> у місцевому середовищі. Дуже великий запит іде від місцевого населення, тому що все ж таки війна, вона багато планів змішала і розвиток громад. І наразі ріка – це такий один із інструментів розбудови громадського суспільства. І я ж кажу, що головний елемент, головний компонент цього, що це інтеграція, що внутрішньо переміщені особи, вони відчувають себе своїми, вони от цю ідентичність, що вони втратили домівку, вони втрачають, набуваючи ідентичності місцевого завдяки нашим клубам.
Це важливе включення дійсно в суспільство, знати мову і розуміти того, хто поряд.
Так. Так.
Я не знаю точно, що не просто знайти, наприклад, в оренду якесь зараз приміщення. І, на жаль, війна до всіх дотяглася, до бізнесів, багато хто звищує таку ставку свою орендну, так? Ви пропонуєте простір, де можна прийти і провести захід. Яких орендарів ви кличете і шукаєте? Хотілося б, звісно, добросовісних, так? І чи є у вас якісь вимоги до них?
А головне – це ініціативність. Тобто, наприклад, це можуть бути і спільноти, і просто люди, які хочуть провести щось цікаве, корисне. Наприклад, якщо в них є запит, щоб для них провели якийсь тренінг, або вони хотіли би для когось щось розповісти корисне, то такі люди спільноти також і органи державної влади чи місцевої влади також можуть використовувати цей простір як для майданчику комунікації із населенням, донесення корисної інформації.
От таких просторів, як Community House, на вашу думку, чи вистачає в Одесі, на Одещині, яких хотілося б просторів бачити саме для ось цих інтеграційних процесів, для включення, для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах? На жаль, ми не знаємо, скільки триватиме війна, ми дуже сподіваємося на перемогу, але, на жаль, і кількість внутрішньо переміщених, вона змінюється, збільшується, зменшується, так само біженці нові приїжджають, хтось виїжджає. Тобто ці процеси безкінечні і все рівно потрібно мати такі простори. Які вони повинні бути і чи достатньо їх, ваша думка?
Ну, наразі ми знаємо, що є декілька просторів, які успішно працюють. У них є свої програми, які теж є соціальними, і в основному це наші друзі. Ну, я якби називати не буду. Хто хоче знайти інформацію, той знайде. Для Одеси я гадаю, що все ж таки просторів недостатньо. Я бачу, що немає просторів для молоді, для підлітків, і це дуже болюче, коли йде навчання онлайн, дитина сидить вдома, потім виходить на вулицю, і щоб от боротися з вулицею, я гадаю, що треба теж таку потужну програму долучати дітей, щоб у них був простір, де вони можуть мати свою реалізацію не під наглядом там дорослих, да, а таких, ну, можливо, трошки старших людей, але які мають вже певний досвід роботи із підлітками. От таких просторів я їх не бачу, їх недостатньо взагалі. Щодо взагалі потреб, чи є потреба в просторах, вона величезна потреба в просторах є в невеликих містах.
в громадах. Там ніби десь є приміщення, немає.
Там, вибачте, центральний магазин так в центрі міста стає ось тим простором, де всі збираються і спілкуються, але, на жаль, такого хабу, де можна подискутувати, ви праві, немає.
Ну, є такі громади, такі місця є такі громади, де є громадські організації, які там роблять, але для наповнення, я гадаю, теж повинна бути якась така широка програма, щоб ну, такий банк, ресурсний банк, щоб якась громадська організація, наприклад, там з Миколаївської області, могла туди зателефонувати і домовитися, щоб людина приїхала до них і провела якийсь там тренінг. Той же там, ну, і в основному це повинні бути тренінги, якої б вони не були галузі, якого напрямку. Саме головне – це повернення людей до миру, тому що війна закінчиться, і щоб люди перестали бути в цьому стані війни, то треба потихеньку вже закладати такі підвалини гуманітарні. Це, якби, можуть сказати, що я якби закликаю зупинити наш спротив. Я, ну, напроти, я кажу, що наш спротив, звісно, він повинен бути, і це не обговорюється, але людям треба вже доводити, що після того, як наступить перемога, ми будемо відбудовувати країну, і у нас є великий шанс у українців зараз побудувати модернову Україну. Тобто для себе, для своїх дітей.
Але такі простори, про які ви кажете, це ще теж може бути ініціатива знизу, не обов'язково так там місцева влада каже, от ми вам тут хаб відкриємо, а чи він потрібний, а який він потрібний, так? Це класно, коли є ініціативна громада, якщо є лідери думок, які готові виступити, а якщо їх немає, так, то ви теж робите велику роботу, тому що ви самі ініціюєте ці проєкти. Чи будете масштабуватися, можливо, десь на Одещині відкрити теж ще один Community House? Чи буде Community House 2.0, 3.0?
Ми маємо надію, що так, оскільки ми в контакті із місцевими громадами і в Одеській області, і в інших областях, де ми провадимо нашу діяльність. Тому, якщо будуть запити, конкретні ініціативи, можливості, то ми тільки за.
Ну і де вас знайти, як з вами зв'язатися, куди приходити, телефонувати і де ваші заходи можна дізнатися?
За оновленнями можна стежити і новинами в нашому інстаграмі, це Community House англійською .ot. А там є і наша пошта електронна, і номер телефону, за яким можна звертатись до координатора напряму.
В'ячеславе, закличте, будь ласка, ще, можливо, не всі партнери про вас знають, <laughs> або не всі біженці про вас знають.
Ми закликаємо всіх людей доброї волі. Це головний критерій,
Угу.
за яким ми очікуємо до нас в гості. І приходьте і відчувайте себе як вдома. <laughs> Проводьте свої заходи, реалізуйтеся, закликайте друзів. Тобто всі, хто хоче, ну, якщо конкретно провести якийсь захід або тренінг, будь-що, повинні зв'язатися з координатором і з'ясувати час. Той, хто, наприклад, потребує таких тренінгів, він теж хай слідкує за нашими анонсами, тому що ми будемо анонсувати по нашим програмам всі наші заходи. І той, хто хоче долучитися як ресурс там, в плані фінансів, він теж може з нами вести переговори. Тобто ми не очікуємо, що нам хтось дасть грошей, але якщо людина закупить якесь обладнання або проплатить якийсь тренінг, там той же самий психологічний для підлітків, будь ласка, звертайтеся, і ми будемо раді. І хочу виказати вам вдяку за те, що ви нас позвали, що ви поширюєте інформацію про нас, про наш хаб і взагалі про 10 квітня.
Ну, якби не було вас, то не було б цього ефіру. Я вам вдячна за роботу. Насправді потужно і правильно робите, і дуже гарні речі сказали. Я вам вдячна, що завітали. В'ячеслав Бондар і Діана Захарук були цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.